We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, we are loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters.
Сьогодні останній день реєстрації в програмі «Монстри за обміном». Скористайтеся цим і проведіть цілий страхоместр за кордоном в іншій країні. Представники з усього світу чекають на ваші заявки.
Гляньте на всі ці місця, які треба обрати. Скаріз, Трансильванія, Думбаї.
Ти вже знаєш, куди хочеш, Дракулоро?
О, гадки не маю. А якщо я помилюсь у виборі? А, це занадто відповідально.
Я маю для тебе безпрограшне рішення. Ти проведеш страхоместр у Хімалаї Хай.
Гімалаї. З одного боку, я носитиму безліч зимового одягу, який ніколи не вдягала. Але щось підказує мені, що я хочу поїхати кудись, де температура трохи вища, ніж холодно і дуже холодно. Можливо, мені потрібно місце, де є чимало мистецтва і культури.
А як щодо Мадриду?
Страхоместр в Іспанії. О, дуже по-мистецьки. Вибачте, сеньоре дракон. Ви не знаєте, котра година? А, я спитаю когось іншого. Я не впевнена, що й це мені підійде.
Як на мене, це просто супер! Я негайно подаю заявку. Страхоленд?
Я не знаю.
Жахантіна?
Можливо.
Домініканська республіка?
О, звідки мені знати, що, обравши якесь місце, я не пропущу щось цікавіше?
Може обрати країну, яка має усього потроху.
Шибуя, Японія.
У нас найбільш бурхливе життя з усіх найсучасніших міст. Але ми також маємо заспокійливу тишу в сільських місцевостях та садах дзен. А показ мод відрізняється від усіх коли-небудь побачених.
І класично! Це схоже на мрію.
А також це єдине місце, яке залишилось на вибір. Ти втратила весь день, уявляючи себе в різних місцях, і загубилась у часі. День вже скінчився.
О, <laughs> добре, тоді нехай буде Шибуя, Японія.
Леді та джентльмонстри, вітаємо вас у Шибуя в Японії.
Ого! Шибуя мала чудовий вигляд в моїй уяві. Але зараз я вже тут. А якщо мені не підійде? Якщо я нікому не сподобаюсь? Якщо я зробила неправильний вибір? Здається, мені сподобається в Шибуя.